Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас 17 вересня. Дозріла така грушка під назвою Вільямс літній. Грушка дуже смачна, коли повністю дозріє. Оце в такому вигляді, як вона зараз, коли жовтувата, так? У неї м'якуш робиться маслянистий, дуже-дуже смачний. Похожий на хороші сорти дині. Це точно. Бо я їх їм, і вони мені дуже подобаються, ці грушки. Розрізати я не буду, бо нічого ми там не побачимо. Вона соковита, маслянисту м'якуш має. Хороший. От і все. Так що, кому потрібно, замовляйте. Будемо надсилати вам саджанці. На цьому у мене усе по даному сорту. Дякую за увагу. До побачення.